Довідка про несудимість. Для чого вона українцям і як її отримати у консульствах? Підпишись, став лайк, щоби не пропускати актуальні новини. У певних ситуаціях за кордоном українцям може знадобитися документ про несудимість, який доказує те, що у вас не було кримінального минулого. Це офіційний папір, який свідчить про відсутність судимостей або справ про правопорушення в минулому. Якщо ви перебуваєте за кордоном, довідку про відсутність судимості ви можете отримати у посольствах або консульських установах України, а перелік документів для її отримання у кожній країні може бути різним. Кому потрібна довідка про несудимість? В першу чергу для тих людей, які зараз за кордоном і вони планують працевлаштовуватися на роботу, оскільки роботодавці дуже часто відмовляють нашим українцям, які не мають цієї довідки. Також довідка про несудимість може знадобитися у різних соціальних сферах. Наприклад, якщо людина хоче оформити візу, отримати дозвіл на носіння зброї, зареєструвати шлюб, вступити до вищого навчального закладу, отримати посвідку на проживання або встановити опіку або усиновлення. Також документ може бути необхідний для участь в тендері, отримання ліцензії на роботу, що передбачає контакт з вибухонебезпечними речовинами або наркотичними і психотропними препаратами, та поновлення або відновлення документів. Щоб отримати довідку про несудимість, ви повинні мати такі документи: внутрішній паспорт громадянина України, закордонний паспорт та чек про сплату державного збору. Якщо було змінено ім'я та прізвище, то необхідно надати довідку, що підтверджує цей факт. Після цього прибути до консульства або українського посольства та пред'явити пакет документів та написати відповідну заяву. Якщо було корисно, став лайк під цим відео і підпишись на наш канал. Нас вже 3000 людей, яким цікаво знати все про життя та роботу за кордоном. І ти можеш стати наступним. Слідкуй за новинами. Усім па-па!